Всім здорово, друзі! З вами Сідор Сімпсон і це режим Vehicle Legends. Сьогодні буде обзор про нову обнову в ВЛ. Ну що ж, не будемо тягнути годину. Ой, ну в смысле, не буду тягнути годину, беріть печеньки і чайок, ну ми починаємо. Перше, це додали Maserati TN 17 Circuito. І остання тачка це Cadillac BXSR. Мазераті коштує 3 ляма 400к, а Cadillac 60к. А зараз на ці тачки будуть обзори. Ого, ніфіга собі, який новий автосалон. Друзі, тут поміняли новий автосалон. Раніше був старий автосалон, а тепер уже автосалон обновили. Блін, дивіться, який новий автосалон, він просто офігенно виглядить. Раніше був старий автосалон, а тепер вже це новий автосалон. Його вже обновили, коротше. Вот тут є Bugatti Bolide, Mazda 708, Mazda 787B, Koenigsegg Regera, Tesla Roadster і там Ferrari FXXK. Ну, F2X, 2XR. Ой, K, боже. Спочатку почнемо з того Maserati TN17 Circuito 2006 року. Швидкість 447 км за годину, прискорення 0-100 км через 2,15 секунд, гальмування 55%, ой, 50% і поводження 55%. Показує на максимальній статті. Боже, боже, суки, скорость. Швидкість 494 км за годину, прискорення 0-100 км через 1,18 секунд, гальмування 70 секунд і поводження 66%. Далі показую, як відкривається і що відкривається. Тільки двері відкриваються. О, Арсен, здоров!
Сідор.
Арсен, я тут, коротше, знімаю відео, поздоровайся.
Що за відео, всім здорово.
Короче.
А про що?
А, да про обнову в Vehicle Legends.
Я не знаю, я Vehicle Legends не буду бавитись, але просто поговорю з підписниками.
Угу. Вот так двері відкривай. Чекай, чекай.
Короче, всім папа, підписуйтесь на мій канал, бо тому що я йду. Ставте на моє, ну, ссылка буде в описі на мій канал, там ставте лайки, пишіть коментарі, там підписуйтесь на канал мій і ставте колокольчик. І на Сідорові теж. Просто я йду відео дивитись. А на відео, як я дивлюсь відео, це дуже дивно. Ну все, всім па-па.
Да. Вот, чули Арсена. Так що робіть то, що він казав. Коротше, отак двері відкриваються. Капот чогось странно відкривається. Напевно, розраби небагато тупанули і зробили отак. Вони чуть-чуть тупанули і все. Але нічого, пофіг. Вони потім це виправлять. Вот тут, коротше, корпуси там, двигателі, неважно. А вот так вони закриваються. Далі остання тачка — це Cadillac. Cadillac BXSR 2016 року. Швидкість 286 км за годину, прискорення 0-100 км через 3,55 секунд, гальмування 41% і поводження 45%. Показує на максимальній статті. Швидкість 306 км за годину, прискорення 0-100 км через 2,13 секунд, гальмування 58% і поводження 54%. Далі показую, як відкривається і що відкривається. Вот так двері відкриваються. Капот, вот так капот відкривається, вот так двигатель відкривається. А отак воно закривається. Ну що ж, це був отакий обзор про нову обнову Vehicle Legends. Глядачі, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. З вами був Сідор Сімпсон. Всім пока!